Сьогодні ввечері буде виступ наш на відкритому тренуванні разом з Олександром Усиком. Ну і відповідно ми будемо виконувати українську музику, представляти нашу країну на всесвітньому ареолі. І зараз тут, в Саудівській Аравії, у нас відбуваються репетиції. Тут плюс, тут мінус. Олександр запросив мене і команду для того, щоб ми, як він сказав позавчора, навели тут трішечки кіпішу. А я, знаєте, людина проста. Якщо мене запрошують розгойдати, я залюбки погоджуюсь.
Тіло твоє прокричало, бий, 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 барабан печалі, і серце моє прокричало.
Відчуваєте? Відчуваєте?
Стукай, серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, мерцає тіло твоє, руки в траві розкинуті вогкі долоні, у долонях твоїх.
Післязавтра настільки відповідальний виступ, що, ну, мені здається, я буду хвилюватись так, наче я знову збираю три палаци спорту. Друзі, ну як вам взагалі подобається атмосфера? Як вам контент? Ви ж розумієте, що ми для вас створюємо супер ексклюзив. Ніхто не стрімить цей контент. Ну давайте будемо чесними. Які очікування від виступу? Та насправді ми просто налаштовані на те, щоб підтримати нашого чемпіона. Нічого не очікуємо. Хочемо зробити максимум для того, щоб підтримати нашого бійця українського. Наша задача – прославляти українську культуру. Наша задача – дати енергію нашому чемпіону. Зараз качнем, дай Боже.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі, на круті, там сиділа сизими, сизими крильми обійма, там у тополі на волі там, там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі, там у тополі в полі, на волі, на волі, там у тополі в полі.
Топчик.
Хорош?
Это именно нормально экспромт.
<laughs> Я просто. Я хотів максимально Саню, Саню <laughs> здивувати.
Красавчик, слушай, вообще. Это было супер вообще. Просто а завтра у нас шоу, да, будет вообще.
Та буде, буде, завтра буде кач.
Вообще огонь. Прям.
<laughs>
Кайфа- Кайфанул?
Ні, дивись. Один, один показник. Мурашки.
Дякую.
Мурашки є, повний порядок.
<laughs> Дякую.
А їх було.
Все було ось так. Вам сподобалось? Бережіть себе. До нових зустрічей. Дякуємо вам.